Ми знаходимося в лабораторії, де здійснюється проведення лабораторних занять для студентів освітнього рівня бакалавр за спеціальністю сто шістдесят два біотехнології та біоінженерія. В даній лабораторії проходять лабораторні заняття з таких дисциплін: біологія клітин, мікроорганізми як біологічні агенти, мік-, загальна мікробіологія та вірусологія, а також генетика. Як ви бачите, в лабораторії для кожного студента організовано індивідуальне робоче місце. Кожен студент отримує індивідуальне завдання і має змогу виконувати поставлену перед ним задачу. В лабораторії для виконання лабораторних робіт, е, кожен студент забезпечений мікроскопом, мікробіологічним містком, е, засобами чи інструментарієм для відбору мікроорганізмів, барвниками для їх фарбування. Е, В лабораторії присутні термостати, в яких здійснюється культивування мікроорганізмів, е, холодильники, де зберігаються поживні середовища та мікроорганізми на скошеному агарі, центрифуга, яка дозволяє осаджувати, е, мікроорганізми з культуральних середовищ. Також присутня ультрацентрифуга з охолодженням, яка використовується для виконання лабораторних занять з генетики. В лабораторії наявний мікробіологічний бокс, ведеться робота з культурами мікроорганізмів, а також, е, розташована препараторська, де відбувається підготовка поживних середовищ та їх стерилізація. Також тут готується стерильний посуд для ведення культур мікроорганізмів, дистиляційна система, витяжна шафа для підготовки поживних середовищ. В біотехнологічній лабораторії, е, здійснюється проведення лабораторних занять з дисциплін загальна біотехнологія, технологія мікробних, мікробного синтезу лікарських засобів, технологія, промислова технологія лікарських засобів, харчова біотехнологія, технологія пробіотиків та вакцин, а також дисципліни мікробіологія, санітарія і гігієна, виробництв з основами ХАСП. Кожне робоче місце студента обладнано так, щоб він мав змогу самостійно виконувати поставлені перед ним завдання викладачем. Ви бачите наявне обладнання, фотоелектроколориметр, пе аш-метр.
Системи культивування, а також в лабораторії є спеціально обладнаний бокс для роботи з мікроорганізмами. Зараз ми знаходимося в лабораторії, де виконують науково-дослідну роботу студенти. Ви бачите обладнання, яке тут присутнє: фотоелектроколориметр, спектрофотометр, культиватор для мікроорганізмів та вакуум випарний ротаційний, ні, як він називається?